Сьогодні на Землі живуть групи людей, які називаються расами, чиї зовні ознаки суттєво відрізняються. Багато хто розглядає такий стан речей як привід засумніватися в істинності біблійної історії. Еволюціоністи стверджують, ці групи могли виникнути лише внаслідок ізольованої еволюції протягом десятків тисяч років. Але це брехня, давайте з'ясуємо, що відбувалося насправді. Антропологи поділяють людство на кілька основних расових груп: європеоїдна, монголоїдна, негроїдна та австралоїдна. Сьогодні ми знаємо, що представники будь-яких народів можуть вільно схрещуватись та давати плідне потомство. Це доводить, що біологічні відмінності між расами дуже незначні. Якщо взяти будь-яких двох людей з різних куточків землі, то відмінності їх Д Н К становить лише нуль цілих дві десятих відсотка.